Губернатор Флориди Рон Десантіс вибув із президентських перегонів і підтримав Дональда Трампа. Про закінчення своєї кампанії Десантіс оголосив перед партійними виборами республіканців у штаті Нью-Гемпшир. Тепер у цих перегонах залишилося двоє кандидатів – Дональд Трамп та Нікі Гейлі. Більше про це поговоримо з Тетяною Ворожко, яка стежила за цією темою і може зараз приєднатися до ефіру. Таню, вітаю тебе.
Вітаю.
Таню, якою була кампанія взагалі Рона Десантіса і чому він вийшов з перегонів саме на цьому етапі? Адже багато хто називав його чи не найсильнішим конкурентом Дональда Трампа ще на початку цієї кампанії.
Дійсно, Рон Десантіс вважався новим обличчям республіканської партії. Він був переобраний губернатором штату Флорида з досить хорошим результатом, тоді як на виборах в листопаді дві тисячі двадцять другого року багато кандидатів, яких підтримав Дональд Трамп, показали не дуже добрі результати. Рон Десантіс позиціонував себе як таку, таку альтернативу Трампа, який, втім, поділяє всі його принципи, цілі, але є молодшим, більш дисциплінованим, є, він є успішним губернатором штату Флорида і не має того негативного багажу, який має Дональд Трамп. Втім, оглядачі вказують на кілька проблемних моментів в кампанії Рона Десантіса. По-перше, він зосередився занадто на питання, на культурних питаннях, на соціальних питаннях, такі як боротьба з абортами або заборона певних книжок в школах. Можливо, виборці і розділяють ці погляди, але вони, як показують опитування, не вважають такі, ці питання найважливішими. А також багато писали про проблеми в самій кампанії Рона Десантіса, дезорганізацію, внутрішня ворожнеча, а зміна керівництва постійно в його виборчій кампанії, що не дуже асоціюється з іміджем успішного менеджера. А також багато вказували на таку певну персональну незграбність, відсутність харизми Рона Десантіса, що було помітно під час дебатів. Ну і основне, Дональд Трамп просто є дуже популярний, особливо його популярність зросла після того, як проти нього були відкриті кримінальні справи. І якщо виборцям обирати між, скажімо, такою альтернативою або такою пом'якшеною версією, версією Дональда Трампа і самим Дональдом Трампом, то для чого обирати версію Дональда Трампа, так? Ну і, як кажуть джерела в його кампанії, такий вибір Рон Десантіс зробив після того, як стали, стали відомі результати опитувань в штаті Нью-Гемпшир. Він там набирав шість-вісім відсотків голосів за різними опитуваннями, що може позначитися на його майбутньому як політика. Він ще є молодий, сорок п'ять років, він є губернатором, залишається губернатором штату, штату Флорида, тобто в нього все ще залишається політичне майбутнє.
Таню, як вихід Десантіса з перегонів зараз може позначитися на партійних виборах у Нью-Гемпширі? І чи є зараз шанси в Нікі Гейлі обійти Дональда Трампа на цьому етапі?
А коли Рон Десантіс оголосив про свій вихід з перегонів, він не лише підтримав Дональда Трампа, але також розкритикував Нікі Гейлі. Давайте послухаємо.
It's clear to me that a majority of Republican primary
Для мене зрозуміло, що більшість виборців від республіканської партії на партійних виборах хочуть дати Дональду Трампу ще один шанс. Я підписав обіцянку підтримати кандидата від республіканської партії, і я виконую цю обіцянку. Він має мою підтримку, тому що ми не можемо повернутися назад до старої республіканської гвардії минулих років, переробленої форми зігрітого корпоративізму, який представляє Нікі Гейлі.
А очікується, що голоси Рона Десантіса перейдуть переважно до Дональда Трампа, як раніше до нього перейшли голоси Вівека Рамасвамі. Втім, штат Нью-Гемпшир є досить таким а, хорошим штатом для Нікі Гейлі, де вона могла показати хороший результат. Республіканці в цьому штаті є а, досить поміркованими, ліберальними. А також а, в цьому, в цих перегонах, в партійних перегонах в цьому штаті можуть проголосувати незалежні, а також взяти участь неафілійовані виборці, які не зареєстровані або як демократи, або республіканці. Тобто це могло б допомогти Нікі Гейлі. Втім, ми бачимо за результатами опитувань, що тим не менш Дональд Трамп випереджає її на одинадцять або навіть вісімнадцять відсотків за різними опитуваннями. Так що побачимо в, вже вівторок, в середу, коли стануть відомі результати виборів в Нью-Гемпширі. Якщо а, Нікі Гейлі не покаже якимось дивом дуже хороший результат в цих виборах, то в принципі можна вважати, що вона має прийняти рішення про закінчення своєї виборчої кампанії, і Дональд Трамп а, фактично є єдиним кандидатом.
Абсолютно. Так. Таню, дякую тобі. Таня Ворожко була на зв'язку. Ми ж з вами прощаємося. Бережіть себе і до зустрічі.